У рівненського валютника вилучили майже вісімсот тисяч гривень. Реагуючи на скарги рівнян про те, що біля супермаркету на вулиці Київській збувають фальшиві стодоларові купюри, міліція провела обшук. Зокрема, у будинку та автомобілі сорокашестирічного рівнянина Миколи, який займається незаконними валютними операціями. Так, в його авто Audi к'ю сім правоохоронці вилучили понад п'ятдесят три тисячі доларів, понад вісімнадцять тисяч євро, сімсот фунтів стерлінгів, понад сто п'ятнадцять тисяч гривень, сто одинадцять тисяч російських рублів та тисячу триста одинадцять злотих. Всього на загальну суму сімсот дев'яносто чотири тисячі сто сорок гривень. Міліція поки що не повідомляє, чи були серед них фальшиві купюри.
То було проведено чотири обшуки за постановами, за ухвалами слідчого судді Рівненського міського суду. Вилучено валютних цінностей на загальну суму вісімсот тисяч гривень. Проводиться досудове розслідування, в подальшому буде вирішено, прийнято рішення.
Чоловік не затримувався, наразі міру запобіжного заходу для нього вирішує суд. Загалом з початку операції «Валюта дві тисячі тринадцять» до адміністративної відповідальності притягнуто двадцять два міняйла.